Добрий ранок всім. Ось такий у нас сьогодні чудовий ранок. Іней. Все вкрилося інеєм. Ось шовковиця яка гарна. Ось як усе проти сонця, чи видно його буде. Краса, краса, краса. Не бачу сама, що знімаю. Ну, на кожній гілоці мерехтить, злітає, як золоті блискавочки. Он видніється вдалечі береза, яка красива. Ну, ось на малині як. А ось спаржа. Це прийшла до кущика гумі, ось який він весь. І так, зараз по кругу зніму по небу. Там сонце. Отак усе. Ось із цього боку сонце вроді прикривається. І зараз он як виглядає дерен, ось бузина. А ось калинка так і зараз не зовсім добре. Вірніше, зовсім не добре. Листики поскручувалися, холодно їй. Ну, вона розправиться, потім з нею буде все добре. Ось дерен, дерен. Тут ось криптомерія яка. Гарнюсінька. Зараз пройдуся, познімаю свої кущики, ялиночки, туя, ще туя, верба, ялівці свої лапи випрямляє з-під снігу, ялина коніка, барбарис. Червоні ягідки проглядаються, видно їх. Там ще один барбарис, а це кипарисовик.
Кипарисовик колумнарис такий щас гарний. Це поруч ялівець блюеру. Це груша от яка. І тут щас зараз ось покажу, як кущики, ось берізка яка, карликова берізка. То маленький барбарисик. Ось кущики, самшити, ось сосна, і ще ялівець. Ну, така краса, краса нереальна, краса неможлива.